Вітаю вас, малята! До нас сьогодні завітав гість. А для того, щоб дізнатися, хто це, потрібно відгадати загадку. Є у мене друг один, не скажу, як звати. Все на світі хоче він розуміти й знати. Всіх запитує дивак, що, чому, навіщо, як? Так, це Чомусик. Він багато про що знає, любить гратися. Ось погляньте, як багато друзів у Чомусика. Вони всі різні, але й багато спільного між нами є. Чомусик хоче з нами пограти. Заплющіть очі. Що це? Так, це дзвоник. Знову заплющіть очі. Що це? Вірно, барабан. А як ви здогадалися, що це? Вірно, почули вушками, молодці. Вушка нам допомагають чути звуки, голоси. А чим ми розглянемо ці інструменти? Вірно, очима. А чи можемо ми відчути смак їжі вушками та очима? Ні. А що ж нам допоможе? Вірно, ротик, язичок. А що нам допоможе відчути аромат смачного пирога? Так, носик. А ще за допомогою шкіри ми можемо відчувати предмети на дотик. Запам'ятайте, ніс, вуха, очі, язик, шкіра – це органи чуття людини. Знають нас і він, і ти, між собою ми брати. Робимо життя яскравим, все навкруг стає цікавим. Вушка чують спів пташок, голос батька, мову неньки, смак відчує язичок. Чи гірке, чи солоденьке, очі бачать кольори, розмір, форму, тінь і світло. Носик нюха навкруги, ловить запахи в повітрі, шкіра може підказати, чи колюче, чи гладеньке, чи холодне, чи тепленьке. Пам'ятайте, п'ять братів звуть нас органи чуттів. Малята, пам'ятайте, органи чуттів – це дуже цінний скарб в житті людини. За ними потрібно доглядати і оберігати.